Казка про метелика Лео та шкідливий вогонь. У чарівному лісі, де квітучі дерева танцювали на вітру, жив метелик на ім'я Лео. Лео був найкрасивішим метеликом усього лісу. Його крила блищали всіма кольорами веселки. Одного разу він помітив таємниче світло серед дерев і підлетів, щоб подивитися, що ж це таке. На квітучій галявині серед лісу було вогнище, яке залишили недбалі люди. Лео зацікавився вогнем і присів на квітку поблизу. Швидкий вітер ніс на нього вогняні іскри, і одна з них доторкнулася до крильця метелика. Маленьке крильце Лео загорілося. Метелик злякався і швидко закружляв, намагаючись вгамувати біль. Але шкода, його крильце було обпалене. Поранений та переляканий, Лео не знав, що робити. Його друзі-метелики знайшли його та допомогли врятувати крильце. Вони загасили вогонь та замінили поранене крильце на квіткову пелюстку. Лео запитав, як вогонь опинився серед галявини? Чому ж люди залишили вогнище? Друзі комахи зітхнули і сказали: розумієш, Лео, на жаль, не усі люди знають, як поводитися у природі. Вогонь може допомогти, але в лісі може наробити багато шкоди. Я все зрозумів, сказав Лео. Він навчився важливому уроку. Вогнища потрібно гасити та прибирати, щоб убезпечити ліс від пожеж та захистити його мешканців від небезпеки.